Кадило Тобі приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовні. Ти ж прийми на небесний свій жертвенник і пошли благодать Пресвятого Твого Духа. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, глянься, зціли немочі наші, імені Твоє ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас до спокуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Глибиною мудрості людинолюбно ти все будуєш, і добро свій подаєш видові сотворителю. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, які надію поклали на Тебе. Творця і промислителя Бога нашого, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істинно і пресвяту маємо, і молитву цю благоприємну до Бога, що Його породила єси, Богородице невісна, вірний спасіння. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли б мені знайти шлях до нього через покаяння, я загублене ягня, поклич мене, Спасе, і спаси мене, благослови єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Упокой, Боже, спочилих рабів Твоїх, і осели їх в раю, де всі святі, Господи, сяють, як світила. Упокой, Господи, спочилих рабів Твоїх, не пам'ятаючи про всі їх гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Троїчне сяйво єдиного Божества, благочесно прославляємо співами. Святий єси, Отче, безплотних Ти безпочатковий же світу божественний Душе, просвітила, що з вірою тобі служимо, і з віждавню визволив. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, чистий, що Бога тіло народила спасія всіх. Через тебе людський зайшов спасія. О, коли помираєш, знайшли за твоєю допомогою. Богородице чистий і благословенна. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже. Ще й ще мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душ спочилих е, слуг Божих е, Тамари, Володимира, Олега, Марії, Федора, Тетяни, Миколи, Віктора, Юрія, Юрія, Антона, Ольги, і за відпущення всяких провин вільних і невільних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де всі праведні перебувають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої. Царство Небесне, відпущення гріхів їхніх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо, подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже, духів всіх тілесного та смерть подолав дьявола, знищив життя світу і все подав, сам Господи, упокой душі спочили слуг своїх Тамари, Володимира, Олега, Марії, Федора, Тетяни, Миколи, Віктора, Юрія, Юрія, Антона, Олі, у місці світлі, у місці квітучого, в місці спокою, в місці, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив вони словом, ділом чи думкою, благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і покою спочилих слуг своїх, всіх тих, кого ти сьогодні поминаємо, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, там, де немає ні дух, ні журби, ані зітхання, але безкінечне життя з Жалобними риданнями, співаючи пісню. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас. Честнішою від херувимів і незрівняно славнішою серафимів, що без сім'ї Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх, спаси, упокой, прийми до блаженного життя біля тебе, людинолюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти один людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани законів, Сам і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живий мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, душі спочилих слуг своїх Тамари, Володимира, Олега, Марії, Федора, Тетяни, Миколая, Віктора, Юрія, Юрія, Антона, Олі, Овісі, оселить на лоні Авраама, до праведників приєднає нас, Христос спасе і помилує, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. У блаженнім воспінні вічний спокій подай, Господи, душам спочилим раба Божих, Тамарі, Володимиру, Олегу, Марії, Федору, Тетяні, Миколі, Віктору, Юрію, Юрію, Антону, Ользі, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, душі їх нехай в блаженстві перебуватимуть. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, і пам'ять про них нехай буде з роду в рід. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний покій, Царство Небесне, життя безкінечне, Вечное, Царство Небесне, вічний покій.